Привіт, малята! Я дуже добре приготувався до нашого наступного уроку. Написав конспект та попередив усіх, хто нам допомагає вчити буквочки, щоб не запізнювалися на урок. А як ваші успіхи? Підготували домашнє завдання? Тоді розпочинаємо опитування. Гляньте, он малі клубочки дріботять до мами квочки. Впізнали цих пташок, малята? Так, це діточки курчата. А з якою літерою вони товаришують, здогадалися? Правильно, з літерою К. Дітки, погляньте, який чудовий павучок плете мереживну павутинку. Яку літеру він хоче впіймати? Правильно, літеру П. Цікаво, що за літера мешкає тут, серед буйних трав та запашних квітів? Дітки, дивіться, як танцюють ромашки у віночку. Для якої буквочки вони його сплели? Хтось здогадався? Так, молодці! Для літери Р. Ой, ми знову потрапили на луг, де землю м'яким килимком вкрила зелена травичка. Що це за літера ховається у травах, малята? Думайте хутчіш. Мені здається, що це буквочка Т. Справді, правильно, це літера Т. Дітки, здогадайтеся, яка літера об'єднала цих тваринок в одному мультику? Погляньте, ось перед нами кошенятко, цуценятко, лисенятко, ведмежатко. Яка буквочка наглядає за цією веселою компанією? Правильно, літера Е. Ой, дельфін! Бачите, як він грається з морськими хвилями? А яка це літера за ним спостерігає? Впізнали її, малята? Правильно, це буквочка Д. Молодці! Ви теж чудово приготувались до уроку. Якщо так добре будете вчитись і надалі, то незабаром осилите усю абетку. Не гаймо часу і розпочнімо знайомство з новими літерами. Увага! Б руденьке одягає і по гілочках стрибає, ще й горішки їсть щодня. Буква Б – це білченя. Г у лісі люблять жити, дощову водичку пити, їх зустрінеш, де пеньочки. Г у лісі – це грибочки. Г із дітками літає, крихти хлібчика шукає, галаслива і чорнява. Буква Г – це птаха гава.
Зе в сіреньку шубку вбрався і від вовка заховався, моркву їсть його рідня, буква З – це зайченя. Че в травичці не гуляє, в ґрунті дірки вириває. Зловимо і на гачок. Буква Ч – це черв'ячок. Півень, горобець, олень вчать абетку кожний день, крутять букви так і сяк, знають вже, де м'який знак. Малята, нам знову потрібно вирушати на пошуки зниклих літер. Мені самому дуже важко впоратися з цим завданням, але з вашою допомогою я миттю поверну літери назад. На малюночку горобець і олень красень. Яку літеру намагаються відшукати ці дві тваринки? Нумо слухати уважно. Олень. Горобець. Чуєте? Останні звуки цих двох слів вимовляються як м'які. Хто знає, яка літера пом'якшує звуки? Молодці! Здогадалися! Це м'який знак. А ось і білочка горішки перебирає й букву свою в траві шукає. Малята, приєднуйтеся! Шукаємо потрібну літеру. Білка. Білочка. Білченя. Відшукали правильну відповідь? Правильно, це літера Б. І грибочки молодці, теж на пошуки пішли. Повинні вони добре знати, яка літера в слові гриб розміщена на самому початку. А ви, дітки, знаєте? Слухайте уважно і відразу здогадаєтеся. Гриб, грибочок, грибник. Яку буквочку чуєте на початку слова? Правильно, літеру Г. Гава спокою немає, буквочку свою шукає. Допоможемо, малята, разом будемо шукати. Слухаємо усі слова. Гава, ганок, га-га-га. Хто здогадався, яку буквочку шукає гава? Подумайте гарненько. Мені здається, що літеру Г. Справді, саме цю літеру шукала пташка. Навіть працьовитий черв'ячок перестав рити нірки і шукає зниклу буквочку під землею. Почекай, ми допоможемо тобі. Літера не захована так глибоко, вона у слові зачаїлась, у якому, зараз скажу, черв'ячок. Червоний. Яка літера захована у цих словах? Правильно, літера Ч.
Вухате зайченятко злякалось, тому що і його буквочка пропала. Подивіться, як воно хвилюється. Дітки, йому потрібно допомогти. Воно ж таке маленьке. Слово «зайчик» розпочинається з літери «З», отож тут повинна бути саме ця буквочка. Літеро, не бався і не пустуй. Швиденько займай своє місце і більше не лякай маленьких. Дітки, у яких ще словах на початку стоїть ця буквочка? Давайте думати. Зірка, зима, зозуля, зошит. Малята, мені так приємно і весело проводити з вами уроки. Таких чудових учнів я ще не зустрічав. До закінчення уроку залишилося ще трохи часу. Давайте корисно його використаємо, бо час не можна марнувати даремно. Зараз ми пограємо в дуже цікаву гру. Бачите, дітки, ці кошики? Усі вони мають свою літеру. А тепер гляньте на це зображення. Бачите, скільки тут різних цікавих речей? Їх усіх потрібно поскладати у свої кошики. Як дізнатися, де чиє місце? Дуже просто. З якої літери розпочинається назва предмета, у той кошик він і помандрує. Впізнали, малята, цю літеру? Так, правильно, це буквочка Ч. На малюночку є предмети, назви яких розпочинаються на цю літеру? Є, я бачу. А ви, дітки, відшукали їх? Так, правильно, чашка. І чайник теж. Молодці! А ще? Вишні, кажете? Давайте спробуємо. Отакої. Вишенькам у цьому кошику місця немає, тому що слово «вишні» розпочинається з іншої літери – В. А давайте покладемо в цей кошик чобітки та черевички. Обидва ці слова починаються на літери Ч. Малята, наш кошик повідомив, що він уже заповнений. З першим завданням ми впоралися. Цей кошик винесла зі собою літера В. Давайте уважно подивимося на малюнок і вирішимо, які предмети мають бути у наступному кошику. Ой, такий гарний бегемотик. Він нам потрібний? Так, дуже. Я б із задоволенням завів собі дома таку чудову тваринку замість песика. Та для цього кошика він не підходить, бо на початку слова бегемотик стоїть літера Б. А нам потрібна яка? Правильно, В. А от вишеньки цього разу ми вкинемо у кошика, і ведмедики поспішать за ними. От тільки чи вистачить їм там місця? Помістились. Так, подивіться, дітки, уважно. Що нам ще потрібно забрати з малюнка? Білочка? Ні, вона не годиться, та й горобчик теж для іншого кошика. А ось віник та відерко – те, що ми шукаємо. Обидва ці слова розпочинаються з літери В.
Цей кошик ми уже наповнили. Час братися до наступного. Дітки, вам потрібно наповнити наступний кошик. На ньому зображена літера Б. Це означає, що потрібно відшукати усі предмети, назви яких розпочинаються з цієї літери. У слові бегемот на початку написана літера Б. Цю тваринку я відправлю в кошик. Так, нашому бегемотику необхідне товариство. Півник не підійде, бо розпочинається з літери П. А от білочка саме те, що треба, тому що першою буквочкою у цьому слові є літера Б. Вона й буде товаришкою для бегемотика. Я бачу ще два слова, у яких на початку зображена буквочка Б. Це босоніжки та барвінок. Їм теж пора до кошика. Кошик уже переповнений. Залишилося ще одне завдання. На цьому кошику зображена цікава літера. Впізнали її, малята? Так, це м'який знак. Він не розпочинає слів, а тільки пом'якшує приголосні звуки перед собою. Придивіться уважно до написів під назвами предметів. Там обов'язково повинна бути ця літера. У яких словах ви побачили цю буквочку, малята? Правильно, до кошика летить горобець, півень та карась. Оце так сказав. Карась не літає. Він рибка, тому може тільки плавати у водичці. Молодці! Дітки, наш урок скінчився. Я йду готувати для вас наступні завдання, а ви відпочивайте. До зустрічі!